У російській Пензі пошкоджено ще два газогони. Про це повідомили джерела 24 каналу у ГУРМОУ. 8 вересня пролунали щонайменше чотири вибухи у железнодорожному районі міста Пенза близько 4 години ранку. Внаслідок цього дві труби магістрального газогону з пропускною здатністю 2 мільйони барелів на добу припинили функціонування. Крім того, згідно з інформацією джерела в українській розвідці, на цій же локації пошкоджено ще дві труби газогону регіонального значення. За кілька годин після вибухів з метою приховати справжні причини надзвичайної події у місцевих ЗМІ з'явилася інформація про нібито планові навчання на нафтогазових об'єктах спільно з екстреними та спеціальними службами. Окупанти закликали місцевих мешканців зберігати спокій та не реагувати на інформацію про вибухи у місцевих пабліках. Обидва уражені газогони забезпечували діяльність військових об'єктів Російської Федерації, що задіяні у повномасштабній агресії проти України.